І прийми нашу молитву народу, який страждає через зло війни. Тобі доручаємо всіх наших захисників і захисниць, за тих, хто зараз на полі бою, за тих, хто в полоні, за тих, хто скалічений, за самотніх, за тих, хто роздумує над суїцидом, за тих, хто помирає зараз, за тих, хто загинув, хто втратив своїх близьких. Господи, за цілу нашу країну, за наших братів і сестер, які вимушено знаходяться за кордоном, втратили свої домівки. Господи, Ти бачиш нашу рану, Ти бачиш також всі небезпеки, які зазіхають на наш народ. Тобі довіряємо і Тебе просимо, дій в нас і через нас. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство,
І сила, і слава вічні.
на віки Нехай благословить вас і всю нашу Україну Бог Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
Щиро дякую.
Дякую.